Так, всім доброго дня. Значить, сьогодні неділя, ранок уже 10:40. Мекси вчора казали, що приїдуть з самого ранку в неділю, будуть працювати. Нема нікого, нема. Ну, ладно, мене попереджали. Мене люди, які мені порадили їх, вони попереджали, що вони отакі от є. Десь вічно пропадають, потім появляються, потім знову пропадають. Та нічого, мені не горить воно, типу, якщо воно буде зроблено до початку морозів, то і так окей. Значить, а куди я зараз їду, друзі? А їду я купляти plywood. Значить, що таке plywood? Давайте вам трошки розповім. Наскільки це, коротше, зараз буде дуже феноменальна інформація, така, що просто капець. Насправді вона мене трошки потрясла.
Recording. Three channels started.
Я розумів, що корпорації заробляють багато на людях, але не думав, що просто стільки. Значить, дивіться. Що таке plywood? Plywood — це по українською мовою це фанера. Є різні фанери. Я от вже як почав займатися цим, я почав трошки розбиратися в тому, ну не так що досконало, але типу в тому plywood і, який мені потрібен, я вже розбираюся. Значить, я роблю всі оці вироби, арки, оце от все з Birch Plywood. Birch Plywood – це березовий plywood. Чому березовий? Адже він дорогий. І зараз вам по цінах теж вам все поясню. Значить, березовий plywood, він міцний, його не крутить і він легкий. От він самий легший з plywood з таких plywood ів, з яких можна робити тумбочки, можна якісь меблі виготовляти, можна полички робити. Воно підходить для того. І воно легке по вазі і міцне дуже. Такий Birch Plywood я почав купляти в Home Depot, звичайно. Першим ділом, куди всі йдуть, це будівельний магазин, там Home Depot, Lowe's. І звідки я взагалі знав, що треба будувати з такого plywood а? Вам таку маленьку предісторію дам. Я просто купляв курси в інтернеті, там англійською мовою всякі там майстри пояснюють, як то зробити, як то зробити. Там недорогі курси були, щось по $60. Я купляв їх. Там один купив курс, другий, третій. Таке от ціна була 50-60 доларів. І вони там конкретно пояснювали, який матеріал потрібно робити. Вони казали, то, що типу, ідіть в Home Depot, або, якщо хочете зекономити, то знайдіть якийсь місцевий магазин, де можна це купити. Я знайшов, звичайно, місцевий магазин, і там була різниця, увага, в Home Depot такий plywood коштує приблизно 70, там 71 долар. Це є <clears throat> півдюймовий, тобто є ще товщина його. Довжина і ширина у всіх одинакова, 4 на 8 feet, а товщина пів інча мені треба було. Тому що пів інча він легкий, міцний достатньо, тобто для того, щоб зробити арку, щоб вона трималася купи. Так от, я знайшов місцевий магазин, в місцевому магазині, такому, ну, не корпоративному, тобто не в Home Depot, не в Lowe's, коштував такий plywood 65 доларів. В Home Depot 70 доларів. Плюс податок, тут в Іллінойсі високі податки, там 12%, тобто 10% там один там штат бере, 10% бере штат і там 2,5% бере місто. Значить, якщо брати в Home Depot 70%, це плюс, ой, 70 доларів плюс 10%, ну це десь 77 доларів виходило за один лист plywood а. В тому магазині 65, ну там, коротше, десь 70 доларів. Це дуже дорого. Тобто для того, щоб зробити, наприклад, 3D-арку таку, То мені треба як мінімум 4 листа плайвуда. Ну, не як мінімум, а точно 4 листа плайвуда такого березового. І також мені ще треба було купити bendable plywood. Це такий plywood, який сильно гнеться. Він гнеться не від того, що він тонкий, а від того, що в нього така структура, він реально може капець як вигинатися дуже сильно. Я, до речі, дуже довго шукав, де його можна купити. Я вам хочу сказати, що я питався тут в українців, в майстрів, які тут в Америці вже по 20 років, ніхто не знав, де його купити. І я об'їздив всі магазини, обдзвонив, ніде не міг знайти. І я знайшов групу в Фейсбуці, американську групу в Фейсбуці, де сидять вудворкери, тобто ті, хто працює з деревом, і я в них запитався, кажу, де можна купити birch plywood. І вони мені сказали один магазин, в якому він є, в Чикаго. І я туди поїхав і там купив. Він теж коштував щось $70. Зараз от я хотів робити ці букви. Я подумав, що, блін, зараз купляти, а цей plywood, з якого я роблю букви, він взагалі коштує $83 за один лист. Тобто це там 90 чимось доларів виходить з податком. Це прям капець як дорого. І я знайшов на Фейсбуці просто якогось продавця, який продає цей plywood. Півгодини від мене, я якраз зараз до нього їду, і він продає цей plywood по $55. І я йому даю кеш, просто даю кеш, ніякі там зверху податки він мені не цей. $55 за один лист. Я в нього вже купив 20 листів. Тобто $1100. Я зекономив як мінімум $600. Там треба точно рахувати, це ще залежно яке Home Depot, там в кожному місті свій податок. Коротше, приблизно $600. Що така дуже непогана сума. І я в нього питаю, бо в нього був тільки трьохінчовий цей plywood. В півінчового в нього не було. А мені зараз конкретно треба півінчовий, тому що в мене там є деякі зараз замовлення, які треба виконати з півінчового plywood. І я в нього питаю, кажу, ти можеш мені дістати півінчовий plywood? Він каже, можу. Я вже не наглів, не питався, де він його бере, бо, звісно, він би мені, напевно, би і не сказав, тому що, ну, коротше, тому що так би він втратив мене як клієнта, але на даний момент я, в принципі, знаю, де це можна взяти, і це є десь тут в Іллінойсі, є компанії, в які можна подзвонити і дізнатися це все. Але, звичайно, там потрібно мати аккаунт, реєструвати компанію, щоб була знижка. Тобто він продає півінчовий plywood по $35. Такий самий, як в Home Depot. Просто такий самий, той самий виробник, все те саме. Це пів ціни і навіть більше, ніж пів ціни, тому що не треба платити податок, я просто йому даю кеш. І це просто капець. Уявіть собі, скільки заробляє Home Depot. Я розумію, що Home Depot заробляє за рахунок зручності, то що Home Depot є абсолютно всюди, в кожному куточку, і ти приходиш в любе Home Depot, і собі воно завжди в наявності, і ти береш, типу, окей, це все, я це все прекрасно розумію, але просто сам факт тому, яка колосальна різниця, більше, ніж в половину. І я раніше, я просто думав, окей, нехай буде, був ще по $65 цей півінчовий plywood в звичайному магазині. Але навіть $65 це все рівно пів ціни від $35. Я зараз їду купляти, буду грузити цілу машину, 10 листів в нього куплю.
Бо він мені казав, що в нього нема, але тоді я йому кажу, що ти можеш дістати, він дістав, і от він каже, що вже є, і можеш приїхати забрати. Я зараз приїду, заберу, собі просто поскладаю вдома і хай собі буде. Блін, 350 доларів за 10 листів плайвуда, які я можу перетворити потенційно в 3 ікс, да яке в 3? Навіть в 5 іксів я можу, тобто в 5 разів я його можу примножити. Оцю суму 350 доларів. 5 раз. Це ж взагалі офігенно просто. Дуже круто. І ті всі вироби, які я роблю, типу, я їх, ну, довго не роблю, я вже трохи навчився, це швидше виходить. Отак от робляться гроші. Тобто треба шукати, взнавати, і все буде окей. Вже привіз плайвуд додому, він уже вдома. Так, а що це? Трошки скривився тут один останній цей. Ну нічого. А в мене тут зараз відбувається перестановка серйозна. Я хочу от вже зараз очистив оцей стелаж, хочу його забрати геть. І думаю, отут от, треба ще поміряти, чи воно поміститься, настоячи поскладати оцей плавід, тому що не хочу ним заслоняти цей плавід, бо два різних. Або зараз ще повиношу тут весь цей мусор, ці всі обрізки. Знаєте, як то є? Оті обрізки всякі, всі завжди зберігають, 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 а потім їх нема де застосувати, так і лежать, роками займають місце. Я зараз, коротше, не буду все зберігати, просто все нафіг на мусорку, щоб мені не заважало. А ще тільки що був на горище і дивіться, що знайшов. Це такі якісь, не знаю, що це таке, це якась така тарілка підігріваєма, що вона гріється чи що, і вона нова повністю. Але видно, що дуже-дуже стара, її давно-давно купили і так і не використали. Це ще від минулих власників там валялося, я знайшов в коробці нова повністю. Давайте зараз розпакую, покажу вам, що то воно таке. Ну, до речі, ви знаєте, виглядає так досить непогано. Нормально. Зараз подивлюсь, скільки воно таке коштує, спитаю Віки, чи воно нам треба. А якщо не треба, то на смітник, то викинути і все. І не видно, де тут дата стоїть. Але це 90-ті роки. Ну, типа не 90-ті, тобто до 2000 року, тому що, бачите, рік, і тут пише 1900, там 90-ті чи які, не знаю. Це типа гарантійна карточка якась. 59, це, напевно, що 59 доларів. Ті роки 59 доларів то були гроші.
Фу, позапихав, коротше, все туди, дивіться. Скільки? 10 листів півінчового плайвуда. Все тримається надійно, тільки що перевіряв, навіть якщо так виснув на тому, витримує мене, мою вагу разом з цим. Тобто конструкція дуже надіжна, я там стільки шурупів позабивав наверх, що воно буде надіжно триматися. Значить, ситуація така, мені треба сьогодні гарно це все прибрати, тому що вже мій сайт готовий, єдине, треба його гарно оформити. Тобто для ренту виставити це все. Моя репрезентація, як мене як особистості на тому сайті. Мені потрібно що зробити. Зараз все це гарно прибрати, підмітати, почистити. І завтра, напевно, зроблю собі фотосесію, як я типу, щось ріжу, щось роблю, для того, щоб по сайту порозкидати, щоб люди бачили, що типу, нормальні люди ці товари роблять. І все, і далі що робити? Що робити далі? Знімаю storage. Значить, десь у мене тут біля хати, тут буквально 2 хвилини є storage такий центр, типу там гаражі можна орендувати. Якщо такий дуже великий гараж, прям такий великий. Я от не знаю, що поки що, чи брати дуже великий. Я, звісно, трошки, блін, не хочу платити $150 за дуже великий. $150, звісно, для бізнесу вкладати раз в місяць це нормально, але поки що не знаю. Я би, звісно, більше хотів би збудувати в себе на backyard і якийсь сарай і там це все складати. З дому прям, щоб взагалі нікуди не треба було виїжджати. От тільки по plywood взагалі. Поки що не знаю, коротше. Чого хотів орендувати storage більше, тому що думав, що може куплю прицеп. Якийсь невеликий, легенький, якийсь алюмінієвий, взагалі такий відкритий прицеп, щоб в разі, якщо, наприклад, людина захоче щось орендувати велике, щоб не пхати то в машину, а просто в прицеп закинув, повіз та і все, типу, взагалі. Легкотня би була. Носив тільки що кучу всього, отут в мене все було забито, тут зверху все було забито, повідносив на гору, на горище, і ще це, напевно, треба повідносити, але це, звісно, я боюсь відносити, бо це фарба, якою я фарбував будинок. В принципі, фіг знає, якщо навіть пропаде, ну нічого страшного, куплю нову, у мене є там код, по якому я можу таку саму фарбу замовити в Home Depot. Боюсь, що відносити на горище, тому що на горище зимою там мороз, там прям мороз, мороз буде. Я через це переживаю трошки. Але, блін, фіг з ним, мені треба тут місце, бо тут бачите, скільки ще всього є. Оце от я забираю геть, щоб було зручніше працювати. І якось отак от, тут якусь поличку таку ще собі прибив, бо часто щось роблю, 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 треба лобзик десь поставити, а так завжди ставлю на підлогу і так недобре, типу там можна на нього наступити, ще щось. Зробив ще таку поличку собі. А, до речі, на рахунок CNC принтера, коротше, тут така історія з ним була, капець. Я хотів до нього прикріпити оцей от фрезер, такий бошевський, але він не підходить. Коротше, підходить тільки девольтівський, саме девольтівський, тому що там діаметр оцього самого корпуса рівно 69 мм. І це кріплення, яке одягається на CNC принтер, теж 69 мм. Я пробував на День подяки вирізати індика. Індик в хаті, коротше. Вирізав індика, але це було так довго, що капець. Оце от стандартний, ну дивіться, який тут моторчик маленький, бачите? Вообще такий дуже-дуже легкий. І вирізати ним, це прям займає дофіга часу, воно дуже сильно гудить, шумить. Цим, я думаю, буде набагато швидше і, напевно, менше звуку, через те, що він швидше працює, він так не буде, знаєте, так, типу, царапати той плайвуд чи то дерево. І що треба? Купити роутер. Треба купити роутер і купляти новий я не хочу, на маркетплейсі поки що нема. Нічого, що полажу трошки по маркетплейсу, подивлюся. Також, друзі, хочу собі купити трек-пилу. Дуже сильно хочу купити мілвоківську трек-пилу, бо ця мені вже трошки надоїла. Виявляється, що, наприклад, у Мілвокі, дивіться, яка різниця. До речі, якось прийде мені, я куплю зараз от цю трек-пилу Мілвокі, і я вам зроблю порівняння, такий огляд, порівняння трек-пили цієї і Мілвокі. Дивіться, перша дуже велика різниця в тому, що треки від Ryobi, вони йдуть такі от по, здається, по 30 інчів, щось таке приблизно. І отут на цьому стику, воно завжди десь, бачите, десь трошки нерівно, десь це. І поріз, виходить, не зовсім ідеально рівний. Звичайно, що мені не потрібен прям ідеально рівний, але треба до цього прагнути, і я думаю, що треба це зробити. Тим більше зараз там мені на Amazon, до речі, прислав limited time offer, deal, коротше, сказав, що якщо я от прямо зараз, якось я сидів за компом, він мені прислав і каже, якщо ти зараз на протязі 15 хвилин оформиш собі кредитку Amazon, то ми тобі даємо 250 доларів. Тобто не треба нічого купляти, тобі зразу даємо 250 доларів на покупки. І я думаю, окей, типу, я, звісно ж, порадився з чатом GPT про це, спитав, які підводні камні. Він каже, чат GPT каже, там немає ніяких fee місячних, річних, нічого. Каже, єдині, каже, підводні камні полягають в тому, що вони, коли дають оцю от карточку Amazon, вони сподіваються на те, що людина буде більше витрачати, бо там вони заохочують, та витрати ще, витрати так. І каже, якщо в тебе все нормально з головою і ти не будеш втрачати контроль, тоді це для тебе. Я і так дуже багато замовляю на Амазоні, реально, у нас посилки приїжджають кожен день, по декілька посилок, зараз там в процесі ще дуже багато замовляємо. Чому замовляємо на Амазоні? Тому що лінь їздити по магазинам, а до хати завжди щось треба. Наприклад, купив циркуль. От, купив собі, бачите, циркуль. Це все купив на Амазоні. Отакий от циркуль, малесеньку лінійку собі докупив, олівець собі купив такий, знаєте, що ідеально тонкі, такі ідеально рівні ці, ну, типу такі всякі мілочовки часто, часто замовляємо. І трек-пила теж є на Амазоні. Але, до речі, була трек-пила недавно. Блін, капець, я так жалію, що я цього не зробив. Мені ще Назар скидав. Каже, дивися, там трек-пила за 360 доларів разом з треком продається на Home Depot. І я такий думаю, брати, не брати, думаю, у мене є Ryobi, думаю, та блін, нафіг воно мені 360 доларів, зараз ще плюс податок заплатити, там вийде десь, не знаю скільки, під 400 баксів. Думаю, ай, коротше, не треба. А зараз жалію про те, що я не взяв, треба було тоді брати. А зараз цієї акції немає. Акція була реально тільки на один день. Але ще акція може бути зараз на Black Friday, може получиться щось нормально взяти. Так що буду чекати, напевно, Black Friday або замовлю з Амазону з знижкою 250 доларів. Ну, бо мені дали 250 доларів.
Не знаю, буду зараз думати. А взагалі, я такий радий, що в мене зараз є оцей от весь плайвуд. Тут стільки плайвуда, не треба вже нікуди їхати. Все, цього мені на трошки та й вистачить. Дороблю зараз сайт, запущу рекламу та й буду щось рухатись далі. Тут є плайвуд у мене. Березовий. Знаєте, мені так подобається цей березовий плайвуд по запаху. От іменно по запаху. Його коли ріжеш, він якось особливо пахне. Приємно, приємно пахне. Бо є тут такий sanded plywood, є bendable plywood, там ті всі запахи, вони такі дуже неприємні, фу. А оцей от іменно, це запах цього дерева мені подобається. Ліза намалювала малюнок, і він має сенс. Малюнок з сенсом. Ну, Ліза, розкажи, що за малюнок?
Да.
Ну.
Коротше, ось це наша сім'я, ось це ти, це мама, ось це я. Ось це наш гараж, тут я трошки домалювала, але не видно. Наш пароль.
Який пароль?
Один.
Номер хати.
Наш.
А, номер хати.
Да.
Не кажи, не кажи.
Добре.
Так.
Наша хата, це мамина машина, це твоя машина під гаражом, як завжди.
Угу.
І ось це бабуля. Так, ось це бабуля, ось це її дім, ось це наша ялиночка. А ось це баба Ріта.
Ага. Намалювала всіх своїх родичів, так?
Угу. Да, і це вам на двох.
Це нам на двох, так?
Да.
Ну круто, а ну дай подивлюсь ще раз. А чого гараж такий, цей? Це типу що, це вхід в гараж просто такий тоненький гараж чи як?
Ну, та вхід це збоку, типа, хати.
А, з боку будинку, типу, так?
Угу.
А хата така, як шалаш якийсь. <laughs> Але гарний малюнок, Ліза, молодець.
Ні.
Молодчинка.
Угу.
Круто. Це, і що ти цим малюнком хотіла сказати?
А що він дуже приятний для нашої сім'ї.
Малюнок цей, так?
Угу.
Ти намалювала для нас, щоб нам було приємно.
Угу. Нашій сім'ї.
Круто, молодець. Муа.
<laughs>
Дивіться, їсть <laughs> просто полуницю з яєчнею. <laughs> Ти що?
І за гірком.
Так ти ж окремо, вона ж зразу.
Та як окремо, то вона собі хаває і то, і то.
Ну, а ти з нутеллою взагалі їв.
Чи... Що?
Да, хліб,
Що її з нутеллою?
Я яйце.
хліб.
Яйце? Ну то яйце з нутеллою ще таке, ну а полуниця з цим, це взагалі капець. Ще й в ліжку. Дивись, все падає. Ужас.
Та що ти їй мішаєш?
<clears throat> До речі, у нас проблемка сьогодні одна виникла. Ми побачили таракана вдома.
Да.
І це насправді дуже вообще не смішно, не цей.
Да, і
Та тихо, Лізочка, чекай.
ми побачили, мама побачила вчора вночі під плиткою, тобто в
Та не під.
Не під плиткою, а в ванні там просто.
ванні. І сьогодні ми зранку побачили таракани під татовій тумбочці. Ну, біля татової, біля тумбочки.
Біля тумбочки, та. Я зразу його вбив і все.
Да.
Ми там питалися в чата GPT, він сказав, що зараз сезон тараканів, і вони почали, типу, зараз всюди вилазити. Я сподіваюся, що вони просто якісь зальотні, і їх тут насправді нема. Ну, ми вже проставляли оці такі гель, є такі спеціальні, які їх там вбиває і отруює всю їхню цю систему, сімейку тараканячу.
Так що, коротше, таракани, ми вже мали досвід, ми жили колись в... Ліза, ти пам'ятаєш, як ми колись жили?
Да!
Пам'ятаєш, там було дуже багато тараканів.
Да, я досі пам'ятаю.
Пам'ятаєш, так багато-багато було тараканів.
Да, я досі пам'ятаю.
Та, у нас, коротше, тако, ми жили з тараканами, а наш сусід був якийсь уголовник, і в нього, походу, була якась жовта карточка, він постійно там то стріляв, то за ньому поліція за ньому завжди приїжджала, постріли чули вночі. Коротше, ужас. Це було в Розмонді біля аеропорта, ну, типу, це Чикаго рахується.
Угу.
Ні, не Чикаго, це Розмонд рахується, не Чикаго, та, але, типу, дуже близько біля аеропорта Охара.
Да.
Коротше, це був капець. Зараз от холодає, і коли були вітри, з цього вікна капець як дує. Ну, це не вікно, це, типу, двері.
Да.
Я мерзну дуже сильно. І купив собі таку ковдру теплу, і реально вона дуже тепла.
Да. Да.
Я вже не можу дочекатися, коли ми поміняємо вікна.
І мама не вірила, що вона тепла. Я теж спочатку, але я нею накрилася і почувствувала, що вона супер тепла.
Ну, вона вроді би така тоненька, але тут така шерсть, що вона так гріє нормально. Так що я вже не можу дочекатися, коли вікна поміняємо, тому що наступний мороз вже, напевно, не витримаю. Якщо буде мороз і вітер. От якраз коли мороз і вітер, то прямо чути, як воно там звідти дує. Але нічого, поміняємо, поміняю там всередині ізоляцію, все зроблю по вищому розряду і в Лізиній кімнаті теж поміняємо вікно, щоб їй було там тепліше.
Так.
Так що все. На цій ноті ми будемо закінчувати. Всім дякую, що були з нами, і до побачення.
Ставте лайки і підписуйтесь.
<laughs> Я, до речі, і не просив про це, сама сказала.